Бажаю здоров'я! Підсумовуємо події поточного тижня. Росія кілька разів атакувала Полтавщину. Є влучання на територію області. Загинула одна цивільна людина, ще п'ятеро травмовані. Уламки ракети пошкодили школу і дитсадок у Полтавському районі. Будьте уважними до повітряних тривог. У разі оголошення обов'язково йдіть в укриття, не нехтуйте безпекою. Бережіть себе та своїх близьких. Полтавщина готується до майбутнього опалювального сезону. Ключові питання по цій темі обговорили на онлайн-засіданні штабу з підготовки об'єктів житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу. Першочергове завдання – врахувати всі ризики та бути готовими до різних варіантів подій. Пріоритетним напрямом залишається забезпечення стабільної роботи підприємств і надання комунальних послуг. Великорублівська і Мачухівська громади одними з перших в області розпочнуть інвентаризацію земель. Цей процес допоможе зробити її використання прозорим та ефективним. Громади отримують повноцінну базу даних про земельні ділянки на своїй території, як результат – збільшення доходів у місцеві бюджети. Працюємо над стабільним економічним розвитком. Робоча група «Прозорість і підзвітність» продовжила перевірку закупівель у Полтавській та Кременчуцькій громадах. Вони стосуються ремонту вулично-дорожньої мережі з нанесенням розмітки, обладнання для закладів харчування, а також капремонту укриття в дитсадку. Фахівці рекомендували замовникам переглянути ціни на дорожні знаки, а також на обладнання для закладів харчування. Звернули увагу на можливе їх завищення. Спільними зусиллями упереджуємо ризики розтрати бюджетних коштів. 75 учасників національного мультимедійного тесту на Полтавщині отримали найвищу оцінку – 200 балів за підсумками основної сесії. 8 випускників семи навчальних закладів мають по дві 200-бальні оцінки. Серед населених пунктів області найбільше найвищих результатів досягли вихованці навчальних закладів Полтави, Кременчуга, Лубен, Гадяча. Хороші результати продемонстрували і діти, які навчалися у Глобиному, Горішніх Плавнях, Великій Багачці та Гоголевому. Вітаємо майбутніх вступників із такими результатами. Слава Україні!